Здравствуйте, любі мої підписники і гості каналу. Сезон баклажанів. Я хочу запропонувати вам приготувати дуже смачні баклажани, дуже швидко вони готуються. І я думаю, що вони заслуговують на вашу увагу. Швиденько порізала баклажани на такі смужечки. Такі смужечки. Їх можна і на сніданок, на обід швиденько приготувати. Прийшов з роботи і приготував. Борошно нам треба, 2 яйця, одне збите яйце і 5-6 зубчиків великих таких чеснику. І майонез ще. Майонез принесу трішечки пізніше. Що ми зробимо з баклажанами? Спочатку баклажани обмочуємо у борошно. А так. Стільки, стільки влізе на сковорідку. Спочатку борошно. Яєчко підсолимо, те, що збиваємо. І трішечки підсолимо баклажанчики. А тепер гляньте, як я викладаю яйце. Яйце я сюди заливаю прямо в баклажани. Так, заливаю баклажан яйце. І отак кожне яєчко повинно бути як у клярі. Отак. Гарно. Перемазуємо яєчком його і викладаємо на сковорідку. І викладаємо на сковорідку. Сковорідка, звичайно, спочатку повинна отак. Яйце пішло туди до борошна. Олійка у нас почала кипіти. Я сюди налила десь пів полустаканчика. І отак вимочуємо. Вимочуємо баклажанчики, вимочуємо і викладаємо на сковорідку.
Пробуємо вмістити якомога більше, звичайно. Додаємо ще олійки. І отак на середньому вогні підсмажуємо баклажани. А такі рум'яні і апетитні получаються у нас баклажанчики. Ми їх перевернули і можна з другого боку ще чуть-чуть підсолити. Можна і перчиком притрусити. І трішечки приперчимо. А так. Погляньте, які красиві получилися баклажанчики. А ще ж які вони будуть смачні. Далі, поки баклажанчики підсмажуються наші, я почищу двоє яєць. Так, я думаю, що баклажани вже готові. Вимикаю їх, перекладаю на тарілочку. Погляньте, яка красота виходить. Дуже гарні такі баклажанчики получаються у нас в такому клярі. О, такі красотулечки.
Ми виклали на тарілочку баклажанчики, порізали дольками напополам, а потім дольками яєчко, порізали так помідорчик і підготували майонез. Натерли чесничку. Чесничок. І тепер готуємо баклажанчики. Потрішечки кладемо чесничку на баклажанчик. Викладаємо. Хто як любить, хто більше, хто менше. Я небагато кладу чесничку так. Так. А тепер яєчко. Можна яєчко викладати таким чином, половиночками, отак. Можна порізати на дуже маленькі часточки і викласти, як кому подобається. Але смачно це буде однозначно в будь-якому випадку. Нас люблять саме так, щоб ціленькі яйця були, але можна подрібнити їх. Отак. Така красива виходить закусочка. Далі кладемо по помідорчику. І змащуємо майонезом. Якщо є твердий сир, можна натерти твердого сиру. Ще буде смачніше. Але в мене твердого сиру нема, буде тільки майонез сьогодні. І я думаю, така заготовочка варта вашої уваги. Готуйте, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.